Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна, і я вас запрошую у подорож по нашому рідному місту. Давайте подивимось, моє рідне місто Запоріжжя розкинулось на обох берегах Дніпра, між якими розташован острів Хортиця. У нашому рідному місті Запоріжжя є багато цікавого. Ботанічний сад, дитяча залізниця, чудові парки, відпочинки на Дніпрі, музеї, театри. Головна вулиця міста – проспект Соборний, який простигнувся на десять кілометрів. Діти, а зараз давайте спробуємо скласти речення про Запоріжжя, відповідаючи на запитання. Як називається наше рідне місто? Наше рідне місто називається Запоріжжя. Яка головна вулиця нашого міста? Як вона називається? Головна вулиця нашого міста – проспект Соборний. Яка річка поділяє наше місто? Так, це річка Дніпро. Як можна дістатися з одного берега на інший? Так, треба проїхати мостом.
Він до себе не підпускає, всіх водою обливає. Весь він як відкритий кран. Що це, діти? Так, це фонтан. Сад величезний, сад доглянутий, дуже подобається перехожим, але плодів їстівних він не дає. Так, це парк Дубовий гай. У центрі нашого міста є торговий центр. Як він називається? Так, діти, це торговий центр Україна. Діти, я сподіваюсь, вам сподобалась подорож по нашому рідному місту Запоріжжя. На все добре, до побачення!